Привіт нашим маленьким телеглядачам! Сьогодні будемо дізнаватися про все цікаве, що є навколо нас.
Усім привіт!
І от хочу розпочати нашу розмову, якщо вже кажу, що все, що навколо нас, тобто подивитися можна у віконце і побачити там дерево. Всі ми звикли, що воно велике, да, дуже таке могуче, насправді може шуміти листями, коли починає крапати дощик, ви всі це чуєте, тому що по листочкам починає так от капати водичка. Щоправда, є от такі нюанси. Зокрема, існує от дерева в Східній Індії, називаються вони баньян, або ще їх називають дереволіс. Тобто, уяви собі, насправді це одне дерево, але воно формує справжній ліс. Ти б могла собі таке уявити?
Так. Ні.
Як це відбувається? Це незвичне дерево дивовижної життєйської, ну воно насправді дуже-дуже красиве. Стовбур його утворюється з великої кількості пагонів, від яких тягнуться вниз повітряні коріння. Потім, в свою чергу, ці повітряні коріння досягають землі і починають приростати до, ін... до, до землі просто. І от уяви собі, така величезна конструкція. Одне дерево, але від нього дуже-дуже багато пагонів, які потім приростають до землі і утворюється величезний ліс.
Так.
Ти б хотіла таке побачити на власні очі?
Так, дуже.
Ну, на жаль, ми не в Східній Індії, проте розповісти вам трохи про нього більше можемо просто зараз.
Привіт, малеча! Як ви гадаєте, чи може бути одне дерево цілим лісом? Так, якщо це дерево великий баньян. Цей зелений красень має найбільшу крону у світі, тому що у нього не один, а тисячі стовбурів. Але як з одного маленького дерева може виростати густий ліс? Усе не так складно, як здається. Спочатку виростає одне деревце, з гілочок якого виходять паростки, що тягнуться не вгору, а до землі. Більшість із них засихають, але ті паростки, яким вдалося досягнути земної поверхні, пускають корені та згодом стають міцними стовбурами. І ось у дерева вже стовбури не один, а два, три, чотири. І так може тривати до безкінечності, наскільки вистачить місця довкола дерева. Ось така дивовижа.
Ти знаєш, в мене тут виникло таке запитання от до тебе, серйозне насправді. А чи є в тебе цуцик вдома?
Так.
Так? А якої породи в тебе є?
У мене є цуцик лабрадор, та ще в мене є собака Мася, це е, йоркширський тер'єр.
Ага, отак от навіть. А ми знаємо, що є така порода, як бордер-коллі, і ти про неї знаєш насправді.
Так.
Чи хотіла б ти собі такого цуцика?
Так, я дуже б собі такого цуцика хотіла.
А чому? Тому що, можливо, він має якісь там переваги над усіма, чи ні? Чи щось в ньому є особливе?
Так. Порода собак бордер-колі найбільше здатна до навчання серед усіх нині існуючих порід.
Іншими словами, її вважають найрозумнішою. Колі дійсно неймовірно кмітлива, але разом з цим вони і не в міру хитрі.
Я, знаєш, я тобі більше того скажу, що насправді це така от порода, які просто, ну, вони пастухи собаки самі по собі, тому що вони звикли, от щось їм потрібно постійно контролювати. І насправді кажуть, от власники, відгуки в них дуже цікаві, тому що коли з собакою довго не гуляти, вона починає випасати, ну, якщо можна так сказати, просто все, що рухається. Тобто, ов, ну там, якщо десь вівця, він почне за вівцею ганятися, випасати її. Більше того, навіть кішку, навіть автомобіль він може випасати починати. Уяви собі таку ситуацію. Йде собака і розповідає автомобілю, коли, куди тобі потрібно їхати. Ну, а ми пропонуємо вам переглянути трохи більше інформації про цю породу собак.
Бордер-колі – пес-трудівник. Він просто обожнює навчатися і допомагати своєму господарю. Саме тому ця тварина із величезним задоволенням виконує різні команди та доглядає за домашньою худобою. А ще бордер-колі чудово ладнають з дітьми та членами родини. Щоправда, до незнайомців можуть ставитися трохи насторожено. Порода вважається однією з найбільш талановитих, розумних і творчих вівчарок. Одне з найулюбленіших занять бордер-колі – це виконання різних трюків. Через це вони і стають учасниками різних професійних змагань.
Ну і на сьогодні це остання цікава історія, яку б ми хотіли вам розповісти, тому вимушені з вами попрощатися, але не надовго.
До побачення, друзі!